Марина Сергєєва з дитинства займалася східними єдиноборствами, брала участь у багатьох всеукраїнських та міжнародних змаганнях. Згодом навіть професію обрала пов'язану з улюбленою справою. Після закінчення Харківської академії фізичної культури почала працювати у спецпідрозділі правоохоронних органів. Саме там Марина зустріла свого майбутнього чоловіка Михайла. На той час він був її керівником.
Познакомилась я с ним, наверное, не в лучшей форме. Это был единственный человек на работе, который был против моего присутствия у них в спецподразделении. Поэтому очень много времени мы были противоборствующими сторонами. Мне приходилось постоянно ему доказывать, что я занимаюсь тем, чем, чем вот занимаюсь. У него было мнение о женщине, наверное, другое.
Саме під час роботи у спецпідрозділі і почали розвиватися стосунки цієї пари. Паралельно подружжя професійно займалось спортом. А після завершення служби сім'я Сергєєвих повністю присвятила себе тренерській роботі. Згодом створили власний клуб джиу-джитсу. Сьогодні їхні вихованці виступають на змаганнях всеукраїнського та міжнародного рівнів.
У нас появилось, можно сказать, наше детище. Да? Вот у нас ребенку только полтора года, а самому главному ребенку, это всей нашей деятельности и работе уже семь лет. У нас, очень, у нас уже два кандидата мастера спорта, мастера спорта уже воспитали. Наши э, бойцы ездят уже за границу. То есть это для нас уже уровень, которого мы достигли. И я считаю, что без него, либо без меня просто этого бы не было.
Михайло жартома називає їхні стосунки службовим романом. І хоча чоловік був проти жінок як на службі, так і в єдиноборствах, Марина зуміла зламати його стереотипи. Саме сила духу дівчини та її працелюбність привернули увагу чоловіка.
Она настолько уперта в своих решениях. Во-вторых, она поразительно трудолюбива. Если сравнивать трудолюбие женской половины, то у нее оно граничит лично, на мой взгляд, даже с небольшим фанатизмом. Иногда даже приходится останавливать. Это реально поражает, и это зацепило.
Два роки тому пара зіграла весілля. Нині у них підростає маленька донечка Олександра. За словами подружжя, спільні інтереси та одна мета на двох роблять їхні стосунки міцнішими.
Во-первых, важно сберечь наше взаимопонимание, так как мы двигаемся в одном направлении и полностью в этом взаимодействуем. Лично я буду стараться удержать тот интерес, который все-таки со временем поглощает и бытовуха, бытовая часть нашей жизни, и, наверное, ряд проблем, которые возникают на пути.
На майбутнє у подружжя багато як особистих, так і професійних планів. Переконані, вдвох їм вдасться втілити всі свої мрії у життя. Оксана Стешенко, Едгар Копитов, Т В п'ять.